З початку травня у Калуші розпочало роботу підприємство з проєктування та виробництва гідравлічних, змащувальних та пневматичних систем. Компанію частково релокували з Харкова. Заступник директора компанії Віктор Скрипніков розповідає, що на початку повномасштабної війни вони близько тижня не працювали через загрозу обстрілів.
Ми стояли, але потім зрозуміли, що далі ми не можемо стояти, тому що серед наших клієнтів є і крупні сільгосппідприємства, комунальні, дорожньо-будівельні. Вони всі почали звертатися про необхідність запчастин, і ми, які були тільки на нашому складі в Україні, і ми були вимушені починати роботу. От, починати роботу, зрозуміли, що треба шукати якесь підприємство, якісь виробничі потужності, на яких би ми змогли розміститися.
До Калуша розпочали перевозити підприємство в кінці березня. Приміщення знайшли через сайт оголошень. Наразі повний цикл виробництва компанії працює у Харкові. Адже для того, щоб запустити його на Прикарпатті, потрібно добудувати камеру формування та лінію оксидації, чим і зараз займаються. У Калуші розташована основна частина складу. Сюди також перевезли обладнання для механічної обробки.
Це було приміщення зовсім пусте, його відновлювали, повністю робили ремонт, тут не було нічого. Ми переїхали сюди, зустрічали фури з Харкова. Загалом було більше 40 фур, які приїжджали з стелажами, з продукцією. Зараз ми акцентували на гідравлічних блоках, на виробах з токарних робот. І вузлова зборка міні-агрегатів, НМГшок, невеличких таких станцій, які складаються з насоса і з двигуна.
Перевезти склад і обладнання на Франківщину компанії коштувало близько мільйона гривень. Частину грошей компенсувала держава. Переїхали на Прикарпаття разом із підприємством 19 працівників. Також взяли на роботу 6 місцевих жителів. Олександр Кондрашенко працює майстром на верстатах з числовим програмним керуванням. Повномасштабна війна застала його у Харкові. Каже, до останнього із сім'єю не вірили, що почалась війна. На роботу у перший день, пригадує, він з колегами не вийшов.
Як можна працювати, невідомо, чи прилетить на фірму, чи не прилетить. Всі ходимо під Богом. Тож, як сказали, повітряна тривога і укриття. Ось шлях. Перші дні війни в людей був який шлях? Дім, підвал, магазин. Усе. Ну, в мене ще пси, тому доводилося ще гуляти з псами.
Після перемоги перевозити підприємство з Калуша назад у Харків власники не планують, а навпаки говорять про перспективи розширення виробництва. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.